Перша година дня. Автостанція номер 1 у Кропивницькому. Алла Катана чекає автобус, який запізнюється.
На Владимировський до Лісного. Сидимо вже тут, вже, мабуть, півтора часа сидимо. Мама старенька вже, 85 років. Їдемо до неї.
Водій Сергій, який не захотів назвати прізвище, чистить автобус від снігу. Він їздить за маршрутом Кропивницький – Новоолександрівка. Розповідає, його рейс не відмінили. Працює з 7 ранку.
По трасі, да, а села ніхто й не думає чистити. 3 часа ще будемо їхати, а там побачимо, не знаю.
На інформаційному табло у приміщенні автостанції червоним кольором виділені рейси, які відмінили.
Якщо автобуса нема, ну не відправляється автобус, перевізник нам дзвонить, що в зв'язку з погодними умовами автобуса не буде. До 13 годин не відправилося 11 автобусів, це які повинні були поїхати. От повідомляли про те, що дорога заметена. Ну, до вечора вже теж ще там конкретно вже сказали, що штук 5 автобусів не буде. На Українка, стара траса, до приюта автобуса не, до приюта дороги немає. Потім Китрисанівка, це сторона Бобринець, за Бобринцем дороги немає. Буховецьке, теж до Бобринця далі дороги немає. Ну, а так в течение дня повинно відправитися 200 автобусів.
Це автостанція номер 1 Кропивницького. О 2:30 на 10 платформах чекають автобус 20 людей.
В Олександрівку. Чекаємо довго. Ну, ми просто раніше приїхали. Спеціально, щоб взяти білети, тому що занесло, ну, погода така, щоб хоч щоб не відмінили маршрути.
Від Кропивницького в Олександрію дорога почищена. Далі не знає, каже водій Іван Поліщук.
Другий рейс.
Нормально. Через автостанцію номер 1 їздять 150 автобусів, розповідає диспетчерка.
Дорожниками два рази я зв'язувалася по телефону, говорять, що розчищають, але сніг іде. От іде з Волгоград, Одеса-Волгоград, перевізник зателефонувала, йде з запізненням цей автобус. Іде, йшов автобус Запоріжжя Ріга, теж із запізненням, теж в Кривому Розі запитали. Улянівське АТП попередили вранці, що машини не буде.
Каже, що поновити інформацію телефонує перевізникам щогодини. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.